Ротор, Лада та Атріум тренуються разом на одному і єдиному хмельницькому льодовому майданчику. Разом, тому що секретів гри не мають, адже усі друзі, які свого часу вирішили займатися не надто популярним видом спорту для нашого краю. Команда Ротор, зокрема, була заснована у 2009 році. Щоправда, до цього хлопці грали у футбол, адже спортивний клуб Ротор існує ще з кінця 80-х минулого століття.
Що ми граємо і в футбол, і в волейбол, і в хокей. От. Початок нашої команди був у 81-му році, коли Володимир Олексійович Варівоцький організував футбольну команду. Ну а хокейна команда в 2009 році зібралась перший раз. У 2009 році, 23 лютого, виграла перший чемпіонат. І вже так чотири чемпіонати області ми виграли.
Занепад українського та й хмельницького хокею, зокрема, пояснюють тим, що це доволі дорогий вид спорту, та й у нашій державі мало хто думає про його розвиток.
А в нас, мабуть, нема заінтересованих людей, щоб на Україні було багато здорових людей.
З аматорським хокеєм у цьому плані простіше. Хокеїсти беруть на себе усі витрати, як от оренда майданчика, транспорт, оплата суддівської роботи тощо. Зате тут, як ніколи, діє справжній спортивний принцип – перемагає той, хто сильніший. Поки що рівним Ротору на Хмельниччині немає, хоча капітан команди каже, що цього сезону здобути чемпіонський титул буде нелегко, адже усі суперники прогресують. Це, зокрема, і хокейний клуб «Лада», гравці якого, попри фаворитизм своїх конкурентів, також ставлять за мету виграти чемпіонат.
І проіграємо, і виграємо, все буває. У нас Ротор і Лада — це як побратими команди нас так називають.
Цими вихідними в рамках третього туру Ротор буде грати з Атріумом, а Лада зійдеться з Легіоном. Про результати усіх поєдинків вікенду, а також детальніше про аматорів Хмельниччини дивіться у нашій програмі «Спортцентр» наступного вівторка.